Чому стає погано у храмі? Випадок із життя преподобної Марії Єгипетської. Віруючі знають такий момент із життя преподобної Марії Єгипетської, коли вона не могла увійти до храму, де знаходилася велика святиня Хрест Господній. Усі входять, а вона не могла. Невидима сила не пускала її. Це сталося ще коли вона була нерозкаяною грішницею, потопала в розпусті. Коли ви, друзі мої, зустрічаєтеся з грішниками, які на блакитному оці кажуть, а що такого? Нормально все. Я живу собі і живу, деякі грішать, багатіють різними збоченнями, злодійством, содомськими вправами, чим хочеш, не дивуйтесь. Звичайно, не можна не дивуватися, бо дивно. Але з життя Марії ми дізнаємося, що, виявляється, можна жити абсолютно пекельним життям і зовсім не мучитися совістю. Вперше тільки в Божому храмі відчула вона цю якусь руку, що вперлася їй у груди і не пускає її до церкви. Ось як важливі наші храми, в яких відбувається богослужіння. Скільки разів ми, священики, спостерігаємо таке видовище, коли люди приходять у храм і в якісь моменти, наприклад, раптом нудота підкочує до горла, людина вибігає і її рве. Або, наприклад, непритомніє. Або блідне, синіє, зеленіє, тремтить раптом. Що це таке? Це 100 разів я бачив і, напевно, кожен священик це 100 разів бачив. А ось так ось. Церковне богослужіння настільки сильно впливає на людське життя, настільки явно сповіщає нам ім'я живого Бога, що Бог живий діє на душу мертву, ця мертва душа раптом починає тріпотіти, оживати, смикатися і іноді виявляти своє повернення до життя через плач, крик, непритомність, трясіння, стогнання, блювоту, що-небудь ще таке. Це ми спостерігали багато разів. Храми дуже важливі. Храми – це не квартири, де читають Євангеліє, храм – це місце присутності живого Бога. Ось він тут є, і люди приходять до храму Божого, переступають його поріг. Стоїть людина, стоїть, раптом зеленіє, раз і впав. Йому кажуть, ти чого впав? Тут же так добре, тут добре, а в нього всередині все погано. Ось коли добре та погано зустрічаються між собою, то людині дуже важко встояти на ногах. Те, що добре, душить у ньому те, що погано. І він падає горілиць, ніби його кулею вбили під час бою. Те, що Марія звернулася до Бога у храмі, дуже важливо. У храмі на богослужінні пізнала всю свою гріховність, розкаялася і лише тоді змогла увійти, прикластися до святині та причаститися. Потім дуже важливо, що вийшла із храму, заручившись підтримкою Божої Матері. І пішла за Йордан, почала свій багаторічний подвиг у пустелі. Храм її виправив, храм на неї вплинув на краще, пробудивши совість. Любіть храми Божі, не забувайте відвідувати їх, лише там відбувається оцінка, усвідомлення правильності чи гріховності вашого життя. Там прокидається совість і відразу все стає зрозуміло, чи далеко ви пішли, чи близькі до Бога.
Совість брехати не буде. Так, стільки разів доводилося спостерігати таку картину. Зайшов одного разу до храму міліціонер молодий, міцний, так, просто постояти для інтересу. Бац і впав, людина в погонах просто так не падає, окрім від кулі. Або ще хрещені прийдуть на хрещення, їх же випадково здебільшого обирають. Їм треба читати символ віри, а у них мова починає заплітатися, їх трясти починає. Щойно він матюкався і не трясло, а на символі віри затрясло раптом. Вибіг, бідний, весь зелений, переляканий, закурив, здивувався, полегшало. Тільки-но переступив поріг храму, знову погано стало. Заклодоване місце якесь. Більше до храму ні ногою. Та й у рай ні ногою. А батько сам дочитає свій символ віри. Звісно, дочитає сам і до раю сам піде. Ось чому нам погано в храмі стає. Відповідь шукаймо в своїх вчинках.